Ну і Верховна Рада сьогодні внесла зміни до двох законів про громадянство і про функціонування української мови. Вони передбачають запровадження додаткових вимог для іноземців, які зацікавлені в отриманні українських е, паспортів. Мова йде про комплексний іспит з історії України, основ Конституції та знання української мови. Ну і окремо змінами визначаються категорії громадян, які впродовж двох років від моменту набуття нашого громадянства мають скласти комплексний іспит. До них віднесено іноземців, які мають заслуги перед Україною або в якій зацікавлена сама держава, а також особи, що служать за контрактом в Збройних силах України, і окремо відзначено, відзначені державними нагородами. А невиконання зобов'язання про складання іспитів зазначеними особами є підставою для втрати українського громадянства. Микола Княжицький, народний депутат України, зараз до нас доєднається, до нашого ефіру. З ним, власне, про цей закон і поговоримо. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Мене неабияк тішить от, е, ухвалення цього закону, скажу вам відверто, але е, от, власне, які аргументи так е, були в парламенті, зокрема, якщо було якесь обговорення, тому що я подивився, там є навіть такий серед ініціаторів депутат Німченко, колишній там член О Пе Зе Же, так, який мене це теж потішило, тому що українізується потроху український парламент також. Ну, але все ж таки, яка от необхідність, нагальність оцього прийняття законопроекту саме зараз?
Ну, ми цей закон не обговорювали, тому що дуже багато проголосували і більш-менш був по ньому консенсус в залі. Що, між іншим, не так просто, тому що закон, який ви згадували перед цим, про топонімічні назви, ледве двісті двадцять сім голосів при необхідних двісті двадцять шість е, зібралося. Депутат Бужанський знову хотів збити той попередній закон, але не вдалося, слава Богу. Якщо говорити про цей закон, то, очевидно, в більшості європейських країн, та фактично в усіх, е, якщо ти отримаєш громадянство, ти повинен знати мову. В багатьох країнах ще потрібно знати звичаї, народні традиції.
Так, пан...
Так що, безумовно, це дуже важливо, і тому цей закон прийняли фактично без обговорення, і його слід лише вітати.
Сто відсотків слід віддати. Так, пане Миколо, а як це взагалі має відбуватись? От, власне, ну, як має проходити сам іспит? Так, хто буде приймати? Чи це будуть якісь комісії? Хто туди входитиме? Є вже розуміння?
Ні, ну звичайно, в нас, по-перше, цей порядок встановлений уряд, і ця норма, вона, між іншим, вже й була в законі про забезпечення функціонування української мови як державної раніше. Є спеціальна комісія з української мови, бо зараз багато людей складають іспити. Якщо ви хочете бути державним чиновником, вам потрібно скласти іспит з мови. І є спеціальний державний орган, який організовує складання цих іспитів. Ви це можете зробити в спеціальних сертифікованих вищих навчальних закладах. Є комісії, які його приймають. Тобто цей порядок у нас абсолютно налагоджений і вже давно працює.
Так, а от е, знову ж таки, чи е, ну, е, тести, чи в формі якій це буде проходити, так? Тобто, ну, я, я що маю, намагаюся зрозуміти, якого рівня складності будуть запитання? Тому що, до прикладу, от є там той чи інший, ну, громадян тієї ж там Російської Федерації, так? Це комплексний іспит і з історії, і з Конституції, зі знання основ Конституції. Тобто, ми ж прекрасно розуміємо, що вони там не будуть зубрити на пам'ять українську Конституцію, щоб від зубів відскакувало.
Дивіться, Кабінет міністрів, Міністерство освіти, інші відповідні органи складають відповідну методику складання цих іспитів.
Mm.
Коли ми говоримо про українську мову, це сертифікація. Це не означає, що ви повинні переказати на пам'ять всього Шевченка.
Mm.
Але в нас точно так само і люди, які працюють в публічній сфері, наприклад, продавці і продавчині повинні складати іспит з української мови, якщо вони його не складали в школі. Так що це засвідчує просто володіння необхідне для вжитку в побуті, в публічній сфері. Не потрібно знати мову краще, ніж професори лінгвістичних університетів, але володіти і розуміти нею, безумовно, потрібно.
Пане Миколо, і проясніть, будь ласка, ще оцю норму стосовно мови безпосередньо, так? Тобто е, переглядаються ці строки щодо опанування державної мови на рівні, визначеному законодавством, дуже все складно. Тобто, е, ще раз, от по, по алгоритму, по процедурі, так? Людина хоче отримати український паспорт. Е, вона спочатку е, ну, здає там іспит з Конституції, з історії, так? А, а мова якось окремо чи як, якщо що означають ці два роки?
Ні, це означає, що є різні іспити, є іспити, Кабінет міністрів встановлює порядок їхнього складання.
Ага.
Порядок складання іспиту з мови вже зараз працює, оскільки, як я вже говорив, він працює для дуже багатьох людей, для тих, хто не вивчав українську мову в школі, але хоче працювати в публічній сфері, для державних чиновників, для всіх, незалежно від того, вивчали вони мову чи ні.
Ага.
І цей порядок Національна комісія, спеціально створена при Міністерстві освіти, вже давно е, задіяла, і він давно працює, є різні рівні знання мови. Е, Тому тут жодних проблем не буде, але Кабінет міністрів повинен буде е, розробити іспити зі знання і механізм складання зі знання е, Конституції, історії України. Думаю, тут теж жодних складнощів не буде. Міністерство освіти зможе це ефективно реалізувати.
І чи передбачається можливість там, скажімо, перездачі? От людина хоче отримати наш паспорт, а не вдається з першого разу, що далі?
Треба вчити мову і складати з другого разу. Це ж не, якщо ти не склав одного, звичайно, абсолютно.
Ну, тобто, може бути так? Коли почне це все працювати вже, от коли набувають чинності, ці норми набувають?
Ну, закон буде опублікований, набуде чинності. Очевидно, що буде надано певний період для того, щоб втілити ці норми в життя для Кабінету міністрів, і е, найближчим часом він повинен буде почати діяти.
Ну, це питання там тижнів, місяців, року.
Місяців, я думаю, так. Треба розробити методику. З української мови це буде все набагато простіше, тому що для цього, до цього готові. З, зі знання Конституції і історії України треба буде певний час, але, як правило, це займає декілька місяців.
Пане Миколо, а якщо є у вас такі дані, а багато зараз людей намагаються отримати, ну от іноземців намагаються отримати українське громадянство?
Ви знаєте, я не володію цими даними, але е, очевидно, про такі випадки ми знаємо, і люди намагаються отримати і або е, право на проживання, а багато хто отримати українське громадянство.
Немає такого. Угу.
Таких людей досить багато. Є змішані шлюби, є люди, які тікають, наприклад, з Білорусі, служать Україні е, і хочуть бути громадянами України. Є громадяни інших країн. Очевидно, зараз таких людей менше, тому що йде війна, але війна завершиться нашою перемогою. Ми всі в це віримо, і нам потрібні будуть робочі руки, і потрібна буде робоча сила. І я абсолютно переконаний, що міграція до України буде досить великою.
Дякую вам дуже за цю розмову, пане Миколо, за те, що знайшли на неї час. Микола Княжицький, народний депутат України.